Кабінет міністрів України виділив один і сімдесят чотири мільярда гривень, що спрямують на якісну зміну викладання предмета «Захист України», зокрема на підвищення кваліфікації вчителів та закупівлю сучасного навчального обладнання. Про це сповіщає урядовий портал. сто мільйонів направлять на професійний розвиток вчителів, решта – на закупівлю навчального обладнання, симуляторів управління дронами, навчальні тири, аптечки і тренажери для серцевої реанімації, навчальні набори для роботи з електронікою, зв'язком і три де-друком. Очільник Міністерства освіти і науки Оксен Лісовий зауважив, що покращення уроків захисту України надасть молоді конкретні навички домедичної допомоги, вміння поводитися у критичних ситуаціях, використовувати новітнє обладнання. Кошти на зміну викладання предмета захисту України будуть доступними для використання впродовж дві тисячі двадцять четвертого року.